В журналі оцінок я маю натиснути на дату колонки з уроком для створення домашнього завдання. Але зверніть увагу, що колонки з зеленою смужкою вже мають під'єднані теми та теми уроків, і тому кнопка «Створити домашнє завдання» відображається одразу. Але якщо буде обрана колонка із червоною смужкою, де тема і тема уроку ще не додана, то кнопки «Створити домашнє завдання» не буде. І я маю або обрати тему розділу та тему уроку тут, після чого переходити до створення домашнього завдання, або можу додати тему через сторіночку змісту уроків і додати урок тут, навпроти потрібної теми уроку і теми розділу, відповідно. Отже, тема і тема уроку додана, тому від 29.04 я можу задати домашнє завдання, де натискаю кнопку «Створити домашнє завдання», далі обираю урок, на який задається домашнє завдання, будуть відображені всі уроки після 29.04. І ось, наприклад, 5.05. В описі домашнього завдання і вноситься сам зміст домашнього завдання, але цей зміст може бути одразу відображений шаблоном, бо в моєму разі була до теми уроку під'єднана частина шаблону, де написано «Виконати вправи номер». І я вже як вчитель просто додаю до цього шаблона, наприклад, сторінки 125-127. І натискаю кнопку «Створити». Якщо б шаблон не було створено, я б вводив з самого початку домашнє завдання без шаблону попередньо. Створити. Після чого від 29.04 у мене вже є створене домашнє завдання. І ще раз натискаючи на колонку з датою, я можу переглянути, яка саме була тема, який саме зміст, який саме опис домашнього завдання, так, від якої дати, на яку дату і дати додані файли відсутні. Тому я можу через кнопку «Додати» ще додати файли. Будь-які файли, які вважаю за потрібне. Наприклад, це може бути якась презентація, яка може використовуватись вже під час відповіді на домашнє завдання. Будь-яку кількість файлів вчитель може додавати. Єдине обмеження – це 100 МБ об'єму. Файли більше 100 МБ об'єму відображатися не будуть. Також можна додавати посилання, які будуть активними, і учень одразу може натиснути на це посилання в своєму електронному щоденнику. Отаким чином створюються домашні завдання в електронному журналі «Система Єдина школа». До побачення!